Весна в цьому році почалася швидко, так що витягнув і я свій бензоінструмент, трімер, бензокосу, як багато ще називають. Ну і так оглянувши його перед початком роботи, вирішив зняти декілька слів, розказати, тому що ремонтувати нема де їх взагалі, люди жаліються або беруть дуже дорого там за примітивні речі. Ну, відео зняти саме для тих, хто купив тільки або після зимнього там простою, вірніше <laughs> відпочинку мотокоси, або навіть даже в процесі експлуатації, коли ви використовуєте і дивитесь за декілька такими зовсім не такими, аж сказати, значними нюансами, яких я зараз покажу, то вам не потрібно буде її відносити в ремонт, і навіть якщо інструмент китайський. Це не самий дешевий китайський, але в мене <laughs> були з ним проблеми, коли двигун працює добре. <clears throat> До речі, дивіться уважно, про це вже говорилось, коли купляєте китайську техніку, бензопили або бензокоси, 40 грам на літр. 40 грам, тому що багато приходять в ремонт. Ми не ремонтуємо, ремонтує мій сусід, професійно займається ремонтом, привозять йому навіть <laughs> багато після професійних майстерень, які там, ну, круті, наче по рекламі, а не можуть зремонтувати. Ми також йому перенаправляємо. І ось я от взяв підготовлювати її, запустити, подивитись, чи нічого не цей, чи, бо буває таке от у них, що навіть після простою свічка виходить з ладу. Ну, свічку замінити може в кожному хазяйстві будь-який чоловік, там, чи навіть жінка, зараз це не диво, жінки українки, вони взагалі що витворяють, це чоловіки не кожен зможе. Дивіться, і помітив банально, от треба перетягувати всі. Після покупки, щоб не розбирати її, особливо перші дні роботи, треба дивитись, чи не попускаються оці от кріплення бачка, карбюратора. І бачите, отут уже варено. Ця мотокоса у мене біля 2 років. Двигун працює добре, тому що мішаю масло 40 грам на літр, ну і більш-менш таке, яке не дешевше, там 250 гривень коштує за літр. Ці всі кріплення перепаковувались, бо бачок отак от відкручується і не цей. Дивіться, цей карбюратор я перетягував після того, як покористувався нею після покупки десь 2 місяці, відкрутився карбюратор, почав біднити, ну, в процесі роботи. І потім перекрутилось, все перефіксувалось на ось такий от фіксатор різьби. Ну, неважливо якої фірми, але <laughs> саме на червоний, тому що він самий крепкий і надійний. І все ж таки, дивіться, яка проблема я помітив, коли я взяв. Ось. Це вже недалеко до <clears throat> некоректної роботи і до ремонту. Дивіться, зараз сфокусує мій балалай, якщо сфокусує чуть-чуть там не цей.
Дивіться. Ну, тут трішечки на сонці. На видно. О, бачите, ходить. Я шатаю, банально шатаю отак от в боки. Тут нічого перетягнути, оці от всі, що відходять, що шатаються, це, ну, багато не треба. В кого немає фіксатора, просто час від часу після декількох там <clears throat> годин роботи відкручуєте шестигранничок, і там немає нічого взагалі. Ну, подробне відео можна десь там в Ютубі, а може засняти їх ось. О, це вже, о, дивіться. Бачите? Оце я, правда, перефіксую їх на фіксатор, звісно, щоб цей, але це вже недалеко. І при цьому двигун постійно біднить, свічка стає біла, суха суміш, ну, перегрів двигуна, да, і з такої мелочі, що здається, що це та вроді коси, там розгазовуєш, даєш більше газу, чуть-чуть карбюратор підрегулював там, і вроді коси. А коли подивишся, а воно там <laughs> наче цей. Ну, так що <clears throat> така от інформація. Всім добра. І слідкуємо за технікою, щоб служила довго та щасливо.